Шановна громада, сьогоднішній день увійде в історію нашої громади як день вшанування пам'яті жителя села Грушине, що мужньо віддав своє життя заради захисту нашої країни, нашої громади, нас із вами. Сьогодні ми відкриваємо меморіальну дошку на честь героя нашого сьогодення, мужнього захисника України, начальника військового наряду, командира 3-го відділення 2-го патрульного взводу, 2-ї патрульної роти, 3-го патрульного батальйону, молодшого сержанта Віктора Анатолійовича Толстого. Віктор – уроженець села Грушине. Після закінчення Грушинського навчально-виховного комплексу у 2021 році вступив на строкову службу до лав Національної гвардії України. З перших днів російського вторгнення на територію нашої країни Віктор добровільно вирішив брати участь у військових діях Запорізького напрямку. У квітні 2022 року записався на участь у деблокаді Маріуполя та виконував бойові завдання у напрямку Гуляйполя. Його мрією в цій кривавій війні було підняття українського прапора в деокупованому Криму. Та, на превеликий жаль, цій мрії не судилося здійснитись. В своє останнє відрядження Віктор поїхав після навчання вже молодшим сержантом та відповідав за 10 бійців особового складу. У запеклому бою з російськими окупантами 7 червня Віктор героїчно загинув. Гідна, мужня людина, відповідальний начальник військового наряду, справжній герой ЗСУ, самовідданий захисник нашої держави, безстрашний та хоробрий командир. Таким був наш прославлений земляк Віктор Толстой. Ми пишаємось Віктором. Ми віримо в силу ЗСУ. Слава Україні! Героям слава!
Шановні жителі нашої громади, сьогодні у нас відповідальний день. І немає слів, щоб зарадити болю через утрату найрідніших. Душу розриває біль і давлять сльози. Сьогодні ми склоняємо голову перед героєм, який віддав своє життя за нас з вами. Віктор Толстой, якому не так давно виповнилося 20 років, який не так давно ходив в цю школу, був щасливим, веселим, мріяв про майбутнє. Ми відкриваємо меморіальну дошку цьому тепер завжди усміхненому молодому красеню Віктору, яка буде нагадувати кожному з нас, кожному учневі, який буде пробігати мимо, що Віктор віддав своє життя за нас з вами. Щоб ми могли дожити, долюбити, відвоювати, перемогти. І сьогодні він на небі в батальйоні небесних ангелів. Він захищає українське небо так же ж відважно, як робив це на Запорізькому напрямку. Він дивиться за кожним з нас, з небес. І перед ним ми в величезному боргу. Людина вмирає двічі. Один раз, коли перестає битися серце, а другий раз, коли про неї забувають. Ми ніколи цього не забудемо, і наступні покоління будуть пам'ятати, що Україна виборювала свою незалежність, платячи життям своїх синів і дочок. Будь проклята війна! Обірвалося життя Віктора, повного сил. Поліг до могили замість того, щоб жити. Поліг у бою за Вкраїну свою. Це найбільша честь на землі.
Він прилетить ангелом з небес. Він прилетить, щоб захистити небо. А ми ніколи не забудемо тих гірких смертей, утрачених наших дітей. Шановні рідні, близькі, мама, дідусь, ми розділяємо вашу гірку біль. Вічна слава, вічна пам'ять Віктору, нашому герою, нашому сину. Не забудемо, не пробачимо. Слава Україні!
Умови війни нещадні. В цьому страшному, кривавому жахітті, захищаючи суверенітет нашої незламної батьківщини, героїчно загинули 42 доблесних сина нашої громади. Ми вклоняємось перед подвигами наших сучасних воїнів. Ми вшановуємо та завдячуємо героям нашої громади. Тож давайте подякуємо особисто кожному з них. Шановні наші герої-воїни, ваші імена житимуть в нашій пам'яті та наших серцях. Назавжди з нами Демчук Сергій Іванович, Ковальчук Андрій Романович, Педан Олександр Павлович, Стецик Руслан Петрович, Коханов Артем Юрійович, Степанюк Ігор Дмитрович, Криньов Ігор Геннадійович, Колмаков Віталій Олександрович, Овакимов Давид Олегович, Корнієнко Олександр Вікторович, Дуплій Олег Петрович, Мирошниченко Володимир Володимирович, Листопад Антон Валерійович, Бардаков Сергій Григорович. Кононенко Михайло Володимирович. Карелов Сергій Володимирович. Босенко Роман Володимирович. Рильцев Сергій Сергійович. Шевченко Володимир Анатолійович. Йожиков Микола Сергійович. Петрик Іван Миколайович. Чубаров Олег Володимирович. Маляр Олексій Віталійович. Туча Олександр Анатолійович. Черников Андрій Володимирович. Хотинський Дмитро Петрович. Азаренко Олексій Валерійович. Крутогузов Даніїл Олексійович. Канівцев Олександр Сергійович. Сторожев Віталій Євгенійович. Кушко Максим Романович. Решетніков Олексій Єгорович. Сахновський В'ячеслав Володимирович. Чимшит Микита Романович. Плотников Роман Миколайович. Толстой Віктор Анатолійович. Малін Олександр Сергійович. Колихалов Ігор Олександрович. Гриняєв Микола В'ячеславович. Демченко Володимир Сергійович. Фадієнко Олег Віталійович. Таран Олександр Олександрович.
Завтра настане новий світанок, і день розстелить небо над нами подихом волі, спогадом болю, поранену душу зігріє сльозою. В нашому серці будуть жити ті, що зів'яли, наче квіти, всі, хто ті ночі й дні смерті заглянув просто у вічі. Ті, хто не думали про себе, ті, хто для нас тримали небо і залишили слід в нашому серці, в кожному серці. Спогад не згасне, і понад степами вітер співає їх голосами. Подихом волі, подихом волі, спогадом болю, спогадом болю, поранену душу зігріє сльозою. В нашому серці будуть жити ті, що зів'яли, наче квіти, всі, хто в ті ночі й дні смерті заглянув просто в вічі, ті, хто не думали про себе, ті, хто для нас тримали небо і залишили слід в нашому серці, в кожному серці. Очі вже більше не заплачуть, серце більше не пробачить, і залишаються з тобою наші герої.
Нас тримали небо і залишили слід у нашому серці, у кожному серці.
Дорогі друзі, дорогі батьки, всі тут присутні, ми сьогодні молитвенно шануємо пам'ять. Я завжди говорю, що пам'ять не в камені, не в металі. Пам'ять – це наші серця, це наша віра, яка карбується на нашій пам'яті. І ми сьогодні молитвенно просимо Бога, що Господь упокоїв новопочившого воїна Віктора, який сьогодні буде ангелом-охоронцем цієї школи, який жив серед нас, який трудився серед нас. І людина, скільки вона не прожила, вона залишає певний відрізок пам'ять часу тут на землі. І ця пам'ять відображається по-різному. Людина може жити багато років, не залишивши по собі нічого. Людина може прожити малесеньке яскраве життя, як та зірка, і оставивши після себе ту пам'ять, яку сьогодні залишив воїн Віктор. Я розумію прекрасно, що сьогодні нема таких слів, нема такої відради, що ми могли би утішити маму, дідуся, близьких, рідних, друзів. Нічого не поробиш. Кожна людина, і вона, як та квіточка, має своє призначення тут на землі. І кожна квітка по-разному цвіте і по-разному благоухає. Так і сьогодні благоухає в Царстві Небеснім почивший воїн Віктор, який виконав слова Христа Спасителя, що немає більшої любові на землі, коли душу свою поставити за ближніх своїх. Бо сьогодні кожен воїн, він є потенційний мученик, він священно діє, він своїм життям, своєю кров'ю освячує нашу благословенну землю і дає нам, що ми мали можливість тут жити на землі. Царство Небесне, вічний покій почившому убієнному воїну Віктору, а вам всім здоров'я, кріпості і довгі роки життя. Хорони вас всіх, Боже.
Всіх наших воїнів, що не жалкують своїх життів заради нашого мирного життя, і за всіх мирних жителів нашої країни, і за прекрасне та квітуче майбутнє нашої осяяної Божою милістю України. Слава і воля України житимуть у віках.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановна громада, запрошуємо покласти квіти до меморіальної дошки на честь героя нашої громади Віктора Толстого.